Тече вода з-під явору, яром на долину.
Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє,
А кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою.
Любушиться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рястку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала.
Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вербова дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. Решетою носила, носила.